А ти знав, що гра на електрогітарі може допомогти тобі схуднути, так сказати, підтримувати форму? І я зараз не жартую і знаю, що це досить актуально. Зараз всі рахують калорії, кількість кроків та записуються в зал. Тому таке хобі, як гра на електрогітарі, тобі в цьому може трохи допомогти. Насправді все дуже просто. Я думаю, багато хто помічав, що гітаристи зазвичай дуже худі. Звичайно, не всі, але в більшій кількості. Тому під час гри, коли ти займаєшся, я дуже рекомендую тобі одягати ремінь та грати стоячи. По-перше, ми і так багато часу проводимо сидячи. По-друге, насправді гра стоячи — це досить складна навичка, яку потрібно постійно підтримувати та розвивати. А так ми можемо грати, ходити по комнаті, уявляти, що ми рок-зірка, та намотувати ці кроки. А тих, у кого леспол, взагалі хочу сказати, що ви ще швидше можете похудіти, бо леспол насправді важкий. Мінімум 7-10 кілограмів. Як на мене, непогано. А якщо в тебе є радіосистема, то з гітарою взагалі можна почати бігати. Тому якось так.